У Підмосков'ї трапилася бавовна з лендкрузером Прада, за кермом якого була дочка Дугіна. Так, того самого пана Дугіна, який є батьком російського православного фашизму, або, як ми його називаємо, рашизму. Батька сучасної російської геополітичної думки, основоположником сучасної російської геополітичної школи. Так, на мою думку, це символічна смерть, і хоч на неї мені насправді абсолютно пофігу, як то можна сказати, але я вбачаю у цьому глибокий символізм. Дугін як один з креаторів, один з тих мізків, що займалися створенням цього російського покручу, який прийшов на наші землі, ця людина безумовно відповідає за все, що відбувалося, відбувається і буде відбуватися не тільки в нашій країні, а й в Росії в тому числі. І знаєте, символічна смерть не самого Дугіна, бо Дугіна смерть нічого б насправді не дала цьому світу, ні з точки зору символізму, ні з точки зору якогось прикладного значення. А ось смерть дитини Дугіна, аналогію до якої є його дітище під назвою «Русский мір», це безумовно символічно. Я думаю, що кожен з нас, який спостерігає за цією виставою, трагікомедією, яка відбувається на наших очах, повинен зрозуміти цей символізм. Бо цей серпень, ці дати, ці події, що розгортаються в Україні та навколо неї, навколо Росії та в Росії, говорять лише про одне – про злам, про перехід у іншу фазу, про перехід у ту частину цієї баталії, в якій ми будемо домінувати. І цей злам, на мою думку, дуже символічно прикрашає ця смерть. Бо як Дугін буде ридати над трупом власної дитини, так і російський народ незабаром буде страждати та ридати над трупом рашизму. І хоч для мене особисто ця смерть не викликає жодних емоцій, ні позитивних, ні негативних насправді, але як політологу, що вимушений був знайомитися з цим покручом, був вимушений читати всі ті наукові, псевдонаукові роздуми, скажімо так, у лапках, що створювалося, створюються та, можливо, ще трошки певний час будуть створюватися на території Російської Федерації, що друкувалося у наукових виданнях, що друкувалося як підручники, як публіцистика, як література, що претендувала на становище певної ідеологеми, так, створення певної ідеології усередині цього суспільства. Так от, як для політолога, безумовно, я віддаю певну шану цій події як символічній. І тому, пані та панове, слава Україні!